Так, читаємо далі перву главу Галатам, так? Далі. І далі що говорить Шауль-Павло? <clears throat> Він говорить так. Ви чули про моє попереднє життя в іудаїзмі. Але в єврейському там така підсказочка: в традиційному іудаїзмі. Так?
Угу.
Тобто традиційний іудаїзм — це в правильному розумінні не Божий іудаїзм. Бо є Божий, є не Божий. Традиційний іудаїзм — це традиції людей, так? Це про фарисейство і законництво мова, про закваску мова.
Мгм.
Так?
Да.
Тому що те, що Месія говорив, спасіння від іудеїв, так?
Да.
О, тут мова про щось інше зовсім. <clears throat> Далі. Ви знаєте, що я жорстоко переслідував церкву Божу, намагався зруйнувати її. У своєму служінні <clears throat> іудейській релігії я випереджав багатьох своїх однолітків. Бо був надзвичайно відданий ученню своїх прабатьків. <clears throat> Ось в єврейському: я гораздо ревностнее следовал традициям, переданным моими праотцами, чем большинство моих сверстников евреев. Я быстрее их продвигался в традиционном иудаизме. Ось це мова, в першу чергу про усну Тору.
<laughs> Да.
Так, да, про вчення людей. Те, що Месія говорив, заповіді людські, предання людські.
Він продвигався гарно, да?
А?
Продвигався гарно.
Він дуже гарно в цьому продвигався, в фарисействі, в законництві, так, в закваски. Він дуже гарно в цьому продвигався.
Впливав на інших людей, да?
Так, да. Тут мова не в тому, що він правильно розумів Тору, духовно-моральні заповіді, Слово Боже, так? Богом йому було відкрито, він все це правильно розумів і в цьому продвигався.
Тут мова не про це.
А про що?
Так? Паралельно вони Тору вчили. Вони також вчили на пам'ять Тору.
Мгм.
Но вони її, фарисеї, не розуміли Тору, Слово Боже.
Мгм.
Вони її спотворювали. Так? Вони її неправильно розуміли, неправильно самі виконували, неправильно людей навчали. Тут сама головна думка про фарисейство, про законництво. Так?
Угу.
Далі. Та Бог, який вибрав мене ще до мого народження, покликав мене милістю і благодаттю своєю служити йому. Так?
Угу.
В іншому перекладі благоволінням було угодно Богу. Він обрав мене по своєму благоволінню, по своїй благій волі. Далі. І коли Бог явив мені сина свого і відкрив мені сина свого, щоб я проповідував добру звістку про нього поміж поганими, язичниками, я не радився ні з ким з людей. <clears throat> Не ходив я і до Єрусалима, до апостолів, що вже були обрані до мене. Натомість я подався до Аравії, а потім повернувся в Дамаск. Після 3 років я пішов до Єрусалима, <clears throat> щоб познайомитися з Петром. Провів я з ним 15 днів, і нікого з інших апостолів я не бачив, окрім Якова, брата Господнього. Клянусь перед Богом, я не брешу, про що пишу вам. Потім я вирушив до Сирії та Киликії. Та Христовим церквам, що в Іудеї, я не був відомий особисто. Вони лише чули, що люди казали, цей чоловік, що раніше переслідував нас, зараз проголошує віру, яку колись хотів зруйнувати.
Угу.
І вони славили Бога через мене. Так? І ось дуже важливо. Тобто, оці слова, вони дуже важливі.
Угу.
Так? Коли він говорить, що <clears throat> коли він говорить про традиційний юдаїзм, так?
Угу.
От зараз ці слова, вони будуть дуже важливими для нас. Так?
Дуже важливими для нас. Ось коли ми відкриваємо Филиппійцям, так? Филиппійцям, так.
Филиппійці?
Да, Филиппійцям, третю главу відкриваємо. І ось я дещо цікаве буду читати. Ось він говорить. Так, добре.